Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують робопса Райдера». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сьогодні Райдер спробував вперше ввімкнути свій винахід. У нього вийшов справжній робопес. «Гаразд, робопсе, а, сидіти», – скомандував Райдер. «Ха, який класний в тебе робот», – похвалила його Скай. «Дякую, я тільки-но завершив його, а, спробуємо копати», – сказав Райдер. І він натиснув кнопку, і після чого робопес дуже швидко зник прямо під землю. Райдер поглянув на отвір у землі. «Ей, куди це він подівся?» – спитав він сам у себе. Зума спав у своєму щенячому будиночку, коли просто під ним вискочив з-під землі робопес. «Гей, звідкіля ти тут?» – здивовано спитав Зума. Захекавшись, вибіг за рогу Райдер. «Вибач, Зумо, я бачу, ти вже познайомився з робопсом», – сказав він. «Спробуємо на цей раз політати». Лапи робопса миттєво перетворилися на ракети, і він злетів у повітря. «Вау!» – скрикнули всі. «А ще він дуже швидко бігає», – повідомив Райдер. «Жодний робопес не зможе обігнати мене», – заявив маршал. «Улаштуємо перегони». Гонщик вишукував щенят на позиції, а потім за допомогою мегафона скомандував: «На старт! Готуймося! Марш!» Маршал і робопес почали перегони, та щойно маршал вирвався вперед, він перечепився і потрапив у колоду. «Ей, здається, я застряг», – заволав у відчаї маршал. «Тримайся!» – крикнув Райдер, натиснувши кнопку робота «Турбо». Робопес помчав ще швидше, виштовхуючи маршала з колоди і сигналячи. Маршал намагався не відставати, але налетів на Райдера, який випадково усівся на робопса. «О, ні! Антена зламана!» – скрикнув маршал. Робопес почав підстрибувати, сіпатися і дзерчати. Райдер спробував зупинити його, та той прорив тунель і зник. Несподівано робопес з'явився на головній вулиці. Він взлетів просто у фруктову крамницю містера Портера і збив з ніг мера Гудвей. Мер Гудвей негайно викликала Райдера. «Потрібна допомога, чийсь вихованець опинився на волі». «А, це мій робот», – зізнався Райдер. «Він вийшов з-під контролю, але ми подбаємо про це».
Щенячий патруль на базу! Звернувся до щенят Райдер. Щенята вишикувалися в лінію, готові до дій. Ми повинні зупинити робопса, поки він не накоїв ще чогось, сказав Райдер. Якщо ми зможемо його вимкнути, я спробую його відремонтувати. Скай, ти, певно, зможеш виявити його за допомогою окулярів бінокля. А ти, Рокі, повинен змайструвати щось, щоби ми змогли його зловити. Злітаю в небо, відрапортувала Скай. Даю зелене світло, скомандував Рокі. Хто залишився, будь ласка, усуньте гармидер, який вчинив робопес, попросив Райдер. Погнали! Скай на гелікоптері шукала робопса. Він прямує до водонапірної башти, нарешті повідомила вона. Робопес врізався у водонапірну башту і вилетів з іншого боку, після чого помчав просто через будинок. Кейті і Калі відстрибнула з його шляху і опинилася у ванні. Гадаю, йому не подобається користуватися дверцятами для собак, зауважила Кейті. Кремез і Зума тим часом прибирали на головній вулиці. Ось останній, містере Портере, указав на кавун Кремез.
Спасибі за допомогу. Я думаю, що зібрали ми все.
Подякував щенятам містер Портер. Та раптом примчав робопес і розкидав все знову. Кремез тільки зітхнув. Скай викликала Райдера через мікрофон у шоломі. Райдере, твій робот прямує просто на мене. Чи зможеш ти змусити його рухатися до вантажівки Рокі? Спитав Райдер. Зроблю все можливе, пообіцяла Скай, кружляючи подалі від робота-втікача. Саме у той час Рокі майстрував магнітний пристрій, щоби зловити робопса. Майже готово, доповів він. Скай заманила робопса ближче до Рокі і Райдера. Рокі запустив магніт, і той взлетів в повітря, причепившись до металевого корпуса робопса. Влучний постріл, Рокі, похвалив його Райдер. Твій вихід, Скай! Скай спустила з вертольота гак і впіймала магніт. Робопес повертається додому, відрапортувала Скай. Вона спустила робопса у двір містера Портера. Робот знову спробував бігати, та Райдер просто вимкнув його. Думаю, час повертатися до теорії, сумно промовив Райдер. Не журися, заспокоїв його Рокі. У мене є стара антена, можна її використати. Так і вийшло. Райдер замінив антенну та вімкнув робопса. Робот знову запрацював. Гав, гав.
Спасибі, Рокі, і спасибі всім вам, щенята. Я б ніколи не впорався без вас, подякував Райдер. Якщо коли-небудь вскочиш у халепу, Райдере, почав Рокі, тільки поклич на допомогу, вигукнули всі. Яка класна команда щенят, промовив Райдер, посміхаючись. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.